Оце я провтичив, йо-моє! Хай мене Бог милує. Ой, молодець. Конечно, молодець. Бляха-муха. Потекло? Ладно, все. Попер я. <laughs> Так, що тут? Оп, оп, оп. Да, потекло добряче. У мене каністри. Ладно, все, поїхали. Всім доброго здоров'я. Приїхали вносить уже гербіцид на соняшник Гранстар, де у нас посіяний по прямому посіву. Отакий от препарат Адама сімдесят грам на гектар. Не це не п'ятдесят максимальну дозу, а ще більшу сімдесят. Плюс прилипач Альфа-Ліп. Зараз вам гайда покажу, а, який у нас тут соняшник. Край, звісно, тут його немає. Дивишся на поле, то так страшновато аж. Ну, зараз побачимо. Люди ж сіють якось прямими посівами, щось виходить. Чого в нас не вийде. Так, так, зараз зайдемо і подивимося. Ну, начебто соняшник є. Ну, дивіться, от. Це общий фон такий. Після комбайна не мульчувалося. А ось уже сам соняшничок. Щось ось побитий, може градом влупило, не знаю. А це один, в принципі, може десь технічно повредився. От такий от соняшник, бачите. Наче непоганий. Да? Дивіться. Так, тут є, тут є, тут немає. Таке теж щось рвані сходи тут. Не все так гладко, як, як розказують на цих прямих посівах. Таке.
Ну, в общем, щось є. Ну, так як дивишся, дивіться. Щось є. Ось щось і не бачу. Тут рядка щось і немає. Взагалі немає рядка. Бог його знає, як воно, що воно буде. Побачимо. Так, ось вже брательник стеле. Так, по падалиці, по падалиці. Тут, звісно, бур'яна, я вам скажу, не особо. Де є ось отака амброзія, а так мишія, ну берізка. Мишія нічого такого не бачу. Наче порядок. Перед посівом зроблена була гліфосатна обробка. І все. Більше нічого ми тут не бризкали. Все, пішов красиво. Температура класна. Зараз саме градусів десь двадцять два от сили, не більше. Вносить то, що надо. А тут бачу, є у нас злаки. Бачите, есть. Щось треба буде бризкати. Так, хлопці, що, як вам соняшник по прямому посіву? Що скажете? Це у нас перший посів. Ну, у нас немає досвіду по прямих посівах, оцих ноутільних там і так далі. Нормальний це він, оце, звісно, да, холода, відсутність дощів. Цей рік, я думаю, всі розумієте. Отакий соняшник. Пишіть, коментуйте, що думаєте, що воно з нього вийде. Р Ж Т у нас соняшник тут. Там ось веточка, там збор блатних і ніщих. Уже, як то кажуть, з мітками там сіяли. Бо, виходить, сіяли ми тут шістдесят дві чи шістдесят три тисячі на гектар. Насінин вийшло так. То ми тут з Льошею сіяли кейсом двісті десять. Сівалка джондіровська для прямого посіва, ноутільна там. Льош, привіт, дивишся, знаю точно. Ось, ось результат наших посівів, <laughs> що у нас вийшло. Звісно, ми тут уже сіяли ночі, вже була пізня ніч, ми пошабашили, здається, там то лі в час, то лі в дванадцять. По-моєму, в час десь так.
Звісно, заморилися, як прокляті собаки. Ну нічого. А, зараз хочу звернутися до вас, колеги, з таким проханням. Збираємо хлопцям уже на батареї, на комплект батареїв до дрона Mavic три. Нам вдалося зібрати на дрон.
Дякуємо всім, хто долучився до збору коштів на дрон для нашої дев'яносто другої бригади. Дякуємо просто фермеру Євгену Молчанову, Віктору Скринік та Світлані Жулкевич в організації збору на дрон. Окрему подяку висловлюємо Артему Лаврику за великий внесок коштів, авто та запчастин для нашої бригади. Висловлюємо свою повагу і вдячність за небайдужість, за своєчасну і таку необхідну допомогу. Хочемо подякувати кожному, хто не пройшов повз. Ви неймовірні. Дуже приємно усвідомлювати, що є поруч ті, хто завжди готові допомогти, не жаліючи своїх сил та часу. Завдяки таким людям ми ще на крок ближче до нашої перемоги. Дякуємо! Разом ми сила!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Це завдяки вам, глядачі. Допомагаємо, донатимо. От я коли побачив, прислав мені Віталій світлини, відео із своїм сином, де вони отримали даний апарат. І от дивишся на очі батьків, от сина, який отримав даний апарат, це, знаєте, от без сльоз, це щасливі батьки. Щасливі батьки, тому що їхній син настоящий воїн, професіонал в своєму ділі, і треба допомагати нашим бійцям, нашим орлам, щоб уже скоріше слухи ходять, вроді хороші новості, ну, скоріше вже того хуйла, вибачте, унічтожить всю ту піздобратію, треба допомогти хлопцям. Зібрати. Одна батарея, щось там в районі десяти тисяч гривень стоїть. Комплект двадцять п'ять, здається так, тисяч гривень. Так що давайте соберемо, буде, буде щастя всім, повірте. Даний дрон, він не тільки для того, щоб для наведення, там, для знищення орків. Це й збереження життів наших хлопців, збереження найкращих синів України. Бо без них не було б і нас. Так що давайте долучимося, соберемо. Я долучаюся, скидаємо кошти. Бистріше соберемо, бистріше виграємо війну цю.
Іду я по цих палках, якось так дивно, якщо чесно. От бачить на полях в себе прямий посів, от без обробітку, капець. Ох, шпандьори, дивіться, як красиво. Та ти що, гля, клас. Бомба. Такий соняшник. Я думаю, щось вийде. Оці ледики класно світять. Зараз сфокусирую. Гляньте. По красоті вообще. Там теж поставив, такі все вже одинаково. Саме цікаво, що вони наскільки мало беруть на себе енергії. Та ти що, красота. Ну, дивіться, як оцей. Це ще всередині там покрасив білим. Ну, так красиво світить, прям ярко-ярко. Камера, звісно, такого не передасть, як, як воно світить, але, але зараз спробую відійти, щоб показати общий план. Ні, не передає камера цього. А взагалі класно, класно. Рекомендую ставити леди. А не от його, блін, жовтяки, отого фігня, то яку ставлять М Т З заводи. Покажу вам ще один плюс, коли є вдома такі дві бочки. В одній ще у нас остаток касу є, а інша заповнена водою. Так, зараз оп. Все, бачите, повну набрав сьогодні. І то есть я ночью не їду заправлятися до водокачки, там в ті кушері. А ось тут підсоєдинився. Открив, все як надо, класно. Бачите, по красоті. І заправляється, я собі можу піти каву попити на офіс. Все, бомба. Опа-опа, ювілей. Оце я провтичив, йо-моє. Хай мене Бог милує. Ой, молодець. Конечно, молодець. Бляха-муха. Потекло? Ладно, все. Попер я. <laughs> Так, що тут? Оп, оп, оп. Да, потекло добряче. У мене каністри. Ладно, все, поїхали. Так. Орки пустили ракети десь уже у нас в області. Чи в області в Дніпропетровське там.
А, а ми бризкаємо. Ух ти, блін. Лупив. Так, виїхали вже бризкать пшеничку. Не знаю, що там в гонах. Но з краю ось отака. Це в нас фунгіцид, інсектицид заряджений. Заряджаємо. І до самого ранку це у нас роботи. Ще й зустрінемо, як стане сонце в нас. Так, так. Ну, заходить не буду туди. Що його заходить? Зараз тільки лазить оце по ній. Так, третя година ночі. А, що, що? Над нами зараз якраз ракети десь пролітають. Пишуть воно радари. Ожидаємо. Віримо в П П О. Ну це, блін, треш. Капець. В такий час треба дома сидіти. Ми в полях. Ось і ранок уже настав. Все вже розвидняється. Я знову заправився вже не в бочки. А вже їздив до водокачки, бо закончилась вода в бочці в мене. Так що так, все. Далі працюємо, наблюдаємо. Щось десь нас писали, тут ракети десь пролітали. Ну, блядь, з зорками. Ладно, все. Включаємося далі. Підписуйтесь, коментуємо, ставимо лайки, продвигаємо канал. Всім пока. І слава Україні, героям слава, смерть хуйлу.